Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день. другого серпня, вісімсот дев'яносто перша доба повномасштабної війни. Гучна ніч в окупованому Криму та на Росії. Понад двісті тридцять дві години повітряних тривог на Хмельниччині. Я, Ольга Захарченко, протягом наступних п'яти хвилин детально про ці та інші події. Після нічних вибухів, вибухів в окупованому Криму на позиціях частини П П О росіян у Балаклаві фіксують пожежі. У мережі повідомляють про серію вибухів, які чули від Севастополя до Балаклави, у Саках, Євпаторії та Сімферополі. Так говорять про можливий приліт біля тринадцятого судноремонтного заводу Чорноморського флоту Росії у Кіленбухті. Підтвердження інформації наразі немає. Також у Ростовській області в кількох районах чули звуки пролітаючих безпілотників. А Курськ приблизно о пів на третю ночі був атакований безпілотниками. В Туреччині спустили на воду другий корвет «Гетьман Іван Виговський», побудований для українських військово-морських сил. Будівництво цього корабля розпочалось вісімнадцятого серпня минулого року. Він озброєний сімдесятишестиміліметровою арт-установкою, дванадцять і сім міліметрів дистанційно керованими установками «Стемп», системами РЕП та системами постановки дипольних перешкод. Після спуску на воду гетьман Іван Виговський ще певний час будуть добудовувати на плаву. Хмельниччина прощається із захисником. У бою за свободу і незалежність України героїчно загинув сержант Шабаєв Олександр Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Чоловік був з Славутської громади. Прощання із загиблим героєм за місцем проживання розпочнеться сьогодні орієнтовно об одинадцятій за адресою вулиця Садова, п'ятнадцять. Загальноміське прощання відбудеться о дванадцятій у міському палаці культури. Поховають героя на новому кладовищі. Сьогодні у Славутській громаді оголосили день жалоби через героїчну загибель сержанта. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою. Від початку цього року на території Хмельниччини пролунало сто дев'яносто чотири сигнали повітряна тривога. Про це повідомляють на сайті статистик повітряних тривог. Це двісті тридцять дві години тридцять хвилин. Також за сім місяців дві тисячі двадцять четвертого року жителі Хмельниччини могли чути сорок вісім вибухів. А ось згідно статистики від початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року на Хмельниччині було чутно сто сорок дев'ять вибухів.
У Шепетівці чоловік пошкодив алею молодих дерев. Інцидент стався тридцять першого липня по вулиці Соборності. До Шепетівського райуправління поліції надійшло звернення від місцевої адміністрації про пошкодження дев'яти молодих декоративних кленів на нещодавно висадженій алеї. Завдяки відео з камер спостереження поліцейським вдалося швидко встановити особу та розшукати чоловіка. Хуліганом виявився двадцятитрирічний шепетівчанин. Мотиви свого вчинку пояснити він не зміг. На молодика правоохоронці склали адміністративний протокол. Наразі матеріали направлені на розгляд суду. На Хмельниччині знищили артилерійські снаряди часів минулих війн. Учора, першого серпня, піротехніки аварійно-рятувального загону спецпризначення Хмельницької області знищили тринадцять артснарядів часів Другої світової війни. З них одинадцять сімдесят шість міліметрів та два сорок п'ять міліметрів. Небезпечні знахідки напередодні виявили громадяни в лісовому урочищі Евеліна Ярмолинецької територіальної громади. Нагадуємо, у разі виявлення підозрілого чи вибухового предмету в жодному разі не чіпайте його. Одразу телефонуйте сто один. Ще один день без погодинних вимкнень. Сьогодні, за інформацією від Укренерго, погодинних відключень не буде. Проте у Хмельницькому сім вулиць та два провулки залишаться без електроенергії. У обласному центрі діють планові відключення через ремонтні роботи. Отже, до сімнадцятої нуль нуль без світла залишаться мешканці вулиці Лугова, Гонти, Гуменюка, Заводська, Самчука, Стельмаха, Яворницького та провулки Сікорського та Олеся. Ще більше по ав-, про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. За допомогою ку ар коду переходьте на канал та долучайтеся до нашої спільноти. Ми інформуємо вас про важливі події області та країни. Дякуємо вам за довіру. Дякуємо Збройним силам України за можливість жити та працювати. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.